З порожніми баночками та коробочками з-під ліків прийшли активісти під будівлю Кабміну. Кажуть, пацієнти з тяжкими хворобами залишились без дороговартісних медичних препаратів, якими має забезпечувати держава.
Ці бутилочки означають неможливість лікування на сьогоднішній день в Україні і на наступний рік. Вони означають те, що в нас немає ліків завдяки одній людині, заміснику міністра Мусія Салютіну, якого не може звільнити пан Яценюк вже третій місяць.
Саме на заступника міністра охорони здоров'я повісили всіх собак і вимагали його звільнення. За словами активістів, тендерні закупівлі життєво необхідних ліків мали провести ще навесні, проте цього не зробили.
В октябре месяце люди начнут умирать. Не потому, что даже идет война, не потому, что там, я не знаю, будет голод. Потому что в больницах их будут лечить либо пустыми коробками, либо просто кроватями. Больше нечем их лечить вообще. Ни инсулин, ни химиотерапия, ни лечение антиретровирусных препаратами. Никаких других медикаментов в Украине не куплено.
Втім, деякі учасники акції, схоже, більше переймались кадровими перестановками в міністерстві, ніж нестачею ліків. Наприклад, пані Ольга особисто недостачі ліків не відчуває, переповідає тільки зі слів знайомих.
Особисто я зараз не відчуваю, бо я не лікуюсь. Але завтра я приймаю, завтра обстеження в мене буде. Але я зв'язуюсь з жінками по всій Україні, з різних регіонів. Вони звертаються в пошуках ліків.
У Міністерстві охорони здоров'я пояснюють, що тендери вчасно не провели, бо ціни були завищені.
Цього року були виявлені значні труднощі у проведенні централізованих закупівель, які полягали в перевищенні ціни лікарських засобів та виробів медичного призначення в середньому на 55-60% майже за усіма програмами у зв'язку з коливанням курсу національної валюти та введенням ПДВ на медичні вироби.
Наразі тендерна закупівля ліків триває за пришвидшеною програмою. Вже придбали ліків на суму понад 100 мільйонів гривень. І тривають основні закупівлі на суму майже 2 мільярди гривень. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».